Привіт, друзі! Ви на каналі Молодіжної, і це найцікавіші новини зі світу літератури. Готуйтеся дізнатися, хто зараз у топі українських бібліотек, які премії роздали та які фестивалі варто не пропустити. Поїхали! Почнемо з рейтингу письменників, чиї книги українці найчастіше беруть у бібліотеках. В топі, звісно ж, улюблені автори Світлана Талан із романами «Оголений нерв», «Душа Ніколь». Її книги зворушують серця читачів і розповідають про складні долі людей у часи випробувань. Андрій Кокотюха та його «Червоний вигнанець», майстер детективного жанру, що вміє тримати в напрузі до останньої сторінки. Василь Шкляр з «Чорним вороном», його історичні романи заворожують глибиною правдивістю. Також серед популярних Люко Дашвар, Володимир Лис, Тамара Горіха Зерня та багато інших. Цікава тенденція, популярність книг про війну стрімко зростає, саме вісімнадцять відсотків українців читають виключно про неї, а сорок вісім відсотків шукають у літературі спосіб відволіктися від реальності. Із зарубіжних авторів лідирують Фредерік Бакман, Стівен Кінг, Колін Гувер, Оруелл, Ремарк і навіть Френк Герберт зі своєю легендарною книгою «Дюною». І ще одна важлива новина – оголосили ім'я лауреата престижної премії імені Шолом-Алейхема дві тисячі двадцять п'ятого року. Ним став письменник Леонід Лейдерман за свою збірку оповідань «Кохана вийде». Ця книга відкриває перед нами Одесу кінця двадцятого століття через призму долей звичайних людей, що перева-, переживають такі складні часи, але зберігають людяність та гідність. Тексти зібрані з різних років, а деякі з них раніше публікувалися в одеських альманахах. Окрім Лейдермана, відзнаки премії отримують також Олександр Володарський за «Хай вам таки пощастить» і Тетяна Непиненко за екзе-, «Екзекуція», збірник уманських безмежників. А загалом на премію подано чотирнадцять заявок від українських авторів. Цікаво, що премія імені Шолом-Алейхема продовжує підтримувати літературні таланти, що дарують нам незабутні історії. Любителі поетичних конкурсів, приготуйтеся, тоді у нас хороша новина для вас. В Україні заснували конкурс квір-поезії «Голос Снів».
Його мета – привернути увагу до квір-літератури та подати таку можливість авторам бути почутими. Подавати з роботи можна саме до тридцять першого березня, а фіналістів оголосять п'ятнадцятого травня. Це чудова можливість для молодих авторів заявити про себе. Оголосили переможців конкурсу «Книжка року дві тисячі двадцять четвертого», де лауреатами стали книжки двадцяти видань. У конкурсі було оцінено понад дев'ятсот видань у семи основних номінаціях. Серед переможців це «Гімни і трени», номінація «Художня класика», Тарас Шевченко у спогадах, номінація «Життєписи», а Сергій Жадан «Арабески», номінація «Сучасна українська проза», Ліна Костенко «Бузиновий цар», номінація «Книжки для малечі». Окремо відзначено видавництво «А-ба-га-ла-мага» та «Наш формат», які отримали нагороду «Видавничий імідж року». І завершимо дайджест світовими літературними новинами. Цьогоріч на премію Blog Raise Awards надійшли заявки з понад шістдесяти країн. Це ще раз доводить, книги єднають світ. Серед основних тем цьогорічного конкурсу це екологія, історія та технології майбутнього. Організатори зазначають, що сучасна література все більш адаптується до змін у суспільстві та звертається до глобальних проблем людства. На цьому все. Пишіть у коментарях, яку книгу ви читаєте зараз і що порадите іншим. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі у наступному випуску. Бувайте!